Pixel 8 Pro. У нас сьогодні перші враження, тому що розпаковочка, на жаль, вже відбулася на пошті, але так чи інакше я ще не знімав плівку з екрану, тому це буде максимально перші враження. Добре, я не буду вам брехати, я купив цей Pixel 8 Pro за 36 тисяч гривень, при тому, що на сьогоднішній день ринкова ціна приблизно 47-48, можливо, тисяч гривень. І це відбулося через помилку магазина MTA.UA, і вони виставили неправильну ціну, відповідно, не заробили фактично нічого на цьому смартфоні, але все-таки продали його, не знаючи, що я відомий лисий техноблогер, найвідоміший, в принципі, на всьому районі. От, принаймні, у себе на районі, ну, я не бачив відоміших. І максимальна повага і респект такому магазину, це не реклама, але вони продали, вони якби не казали, що о, нема в наявності, чи ще щось, чи ціна змінилася і дорожче, і вони це зробили. І відповідно це відповідальний бізнес, і так і має бути. Я взяв його саме в порцеляновому кольорі, тому що я знаю, що блогери понабирали в синьому, блакитному кольорі. Він прикольний, я не сперечаюся, але все-таки останнім часом пастельні такі пікселі мені заходять, тому я вибрав саме порцеляну і подивимося, як вона виглядає. Зразу, щоб не тягнути, ось так виглядає порцеляна. Ви подивіться, доволі такий колір світлий, світлий і бежевий, скажімо так, частково. Подивимося, як це все при різному освітленні, але я вже наперед вам кажу, спойлерячи, що мені подобається цей колір і подобається на фоні кого? На фоні ось цього титану. Я зразу кажу, що титан, він якийсь скучніший. Ну, блін, він занудніший, тому що, ну, блін, сірина. Сірина така от сіра, як наше з вами життя, але ми ж не хочемо ще бачити на спинці смартфона так само сірий колір, як нашого життя. І, відповідно, у нас є принаймні хоч трохи таке приємніше у пікселя. І я так скажу, що по розміру вони дуже схожі, тому що це великі флагмани, і по дизайну, ну, будете мене бити, стріляти, але пікселі мені подобаються зараз найбільше з усього риночку цих ваших блоків камер, принаймні, і загалом дизайн коду, тому що, ну, блін, воно якось все лаконічно і прикольно. Тут оця от плита і ці яблучка і так далі, воно мені не заходить. Добре, але тим часом ми подивимося вже на екранчик, який тут прокачали. Оу, це покоління дуже сильно прокачали по екранчику. У нас тут 6,7 дюймовий екран, ну, як і був 6,7 дюйма. Роздільна здатність плюс-мінус така сама, і так само в нас 120 Гц. Але в нас тут яскравість, давайте зразу вмикаємо. Тут у нас Welcome to To your Pixel. Окей, але ми будемо все-таки йти до української мови, яка тут, звичайно, що є. Добре, українська, вас вітає Pixel. От тепер вже канонічно, тепер вже нормально. Добре, ми починаємо. Тим часом я розповідаю вам про екран, який тут, ну, реально прокачали. Тут прокачали яскравість. 2400 ніт, це проти 1500 ніт в минулому році на Pixel 7 Pro. І це дуже серйозна така прокачка, тому що Pixel 7 Pro, на жаль, він був непоганий флагман, він не був, на жаль, ультимативним. Він програвав практично всім конкурентам по піковій яскравості. Тут тепер в нас виходить так, що Pixel 8 Pro по піковій яскравості виграє у iPhone останнього і передостаннього, бо тут лише 2000 ніт. І так само у Samsung Galaxy S23 Ultra, на якій знімається ось цей кадр, в якого 1750 ніт, забув сказати. Добре, ми пропускаємо, давайте порівняємо зазвичай, от як це все відбувається в iPhone і в Pixel. По першому налаштуванню, коли ти хочеш все налаштувати офлайн і все пропустити. Так, дата і час вони все-таки оцей, але далі і ми не скажемо справжню дату і час, щоб була така от загадочка. Тим часом надсилати дані, хай Google сам розбирається, і все решта приймаємо. Добре, далі у нас обмежена гарантія далі. І створіть пін-код, який можна пропустити. На Apple, здається, це не можна пропустити, тому iPhone нас змусить все-таки поставити хоч якийсь пін-код, а пікселі і інші Android-флагмани дозволяють користуватися без пін-кода. Перехід на головний екран і все, ну, типу, чудово. А, це вони нас вчать жестів. Я зрозумів, це базові жести, які, в принципі, вже давно є звичними для багатьох людей, але я знаю, що є ще старовіри, які користуються кнопками. Пора би вже переходити. Все-таки жести, вони зручні, просто до них, ну, доведеться звикати, але вони зручні. Ну, come on. Нічого так, все, ми на головному екрані. Тобто пройшло, не знаю, 20-30 секунд і ми на головному екрані. Порівняйте, будь ласка, з розпаковочкою iPhone 14 Pro, на якій, от, щоб дістатися головного екрану, прийшлося, блін, пройти через вогонь, труби і оце все, от воду і так далі. Комплект поставки не змінився абсолютно. Тут у нас перехідник з Type-A на Type-C, і відповідно кабель з Type-C на Type-C, і що у нас ще тут? Ну, інструкція, оце все, і нічого більше амейзингового. Максимально така от, якби халтурна коробочка від Гугла, як і від всіх інших компаній, на жаль, майже всіх, до речі, майже всіх, не всіх, але майже всіх, які випускають флагмани і дуже там все от зменшують ці коробочки во ім'я екології. Але, на жаль, ми то розуміємо з вами всю правду. Зразу рамочки і екранчик. Що у нас тут змінилося? У нас тепер плоске. Все плоске, у нас плоский екранчик за всіма параметрами.
Це сумно для мене. Я зразу кажу, що для вас це позитивно, бо ви там понаклеюєте свої скло, плівки і не буде жодних проблем. Мені на Pixel 7 Pro заокругленість, оцей екран водоспад, він мені подобається більше. От просто бийте мене грязними трусами по писку, тому що я не знаю, просто таке от збочення, тому що мені оце подобається. Оцей кайф цього заокруглення отут мені супер подобається. Тоді як тут, ну от воно, ну от непогано, але це як відчувається як типові плоскі екрани, нічого особливого. Нам на презентації стосовно пікселя сказали дуже важливу штуку. Це смартфон перший від Гугла, який підтримується протягом 7 років. 7 років оновлення операційної системи. Воу, це в 2030 році ви ще отримаєте сюди актуальний Android. Це щось нереальне для Android-пристроїв. І це дійсно дуже круто. Я сподіваюся, що інші виробники підхоплять цю тенденцію і будуть так само розширювати підтримку, бо зараз у нас було 3, ну максимум 4 роки, як в Samsung. А от 7 років, ого, ого, це серйозно. Це в нас серйозно. Екран на перший погляд видається доволі непоганим. І крім того, у нас рамки. Давайте зразу порівняємо рамки, тому що фактично Pixel 7 Pro мені дуже подобається, але рамки, мається на увазі нижня рамка у Pixel 7 Pro, вона, на жаль, так помітно була товстіша, вона є товстіша помітно, тоді як у 8 Pro у нас її зменшили. Я не скажу, що зробили повністю симетричні рамки, мені здається, все-таки нижня чуть-чуть, буквально долі, може й соті міліметра вона товстіша, але загалом вона відчувається якби тоншою, це точно, і загалом якось більш воно все органічно виглядає, бо рамки наближені по розмірах одна до одної. Давайте порівняємо з iPhone. У iPhone все-таки рамки тонші. Давайте подивимося безпосередньо. Чи є це суттєва різниця? Там вже реально, ну, 1 чи 2 десятих міліметра. Ну, тобто в цьому плані воно вже не так суттєво, але загалом непоганий прогрес для пікселя. Ми розуміємо, що так чи інакше піксель все-таки дешевший за iPhone. І iPhone давніше якби славився своєю симетричністю рамок, за що я його хвалив. Але піксель от вже майже, от вже майже там, майже вже в симетрії. На відміну від 7-го Pro Pixel, тепер у нас матове скло позаду, і це максимально чудова новина, тому що от, ну, 7 Pro мені подобається на кольорі Hazel, цей класний колір, але ну, чуть-чуть все-таки відбитки пальців вони впадають в очі. Тоді як ось ця функція для ліхтарика я зробив, тому я деколи <laughs> випадково її вмикаю. Тут поки не налаштовано, так.
І матове скло — це знову ж таки супер класно на пікселях. Молодці, що повернулися до канонів. І крім того, блок камер. У нас тепер трохи збільшилася оця скляна штука, і відповідно вона тепер не розділена. Раніше був окремий такий кружочок для телевика перископічного, тепер воно все під одним захисним склом. І відповідно у нас ультраширик, ширик і телевик перископічний. Всі камери прокачали, так чи інакше, зараз я розповім. Також, окрім блоку камер, у нас тут є спалах і датчик температури, з яким ми розберемося на огляді. Пікселі — це не про геймінг, пікселі — це не про синтетику і ці ваші бенчмарки. Піксель — це про якби все в комплексі і для зручності користування поєднано з хорошою оболонкою. Оболонка хороша, відповідно, вона мені не підходить, я би сказав, на прям всі 100%. Саме тому я не переходжу поки що на піксель, тому що мені трохи замало. Замало кастомізації, замало штук зручних жестів, умовно будете знову ж таки кидатися в мене всякими грязними трусами. Але якби сюди до Pixel Experience додали жести від Motorola, о, це би була така комбінація просто вбивча, просто вбивча по кастомізації і по зручності, тому що, ну, банально відсутність подвійного тапу, ну, для блокування, розблокування, це мерзость, мені це не подобається. Добре, перший кадр на Pixel 8 Pro — це, звичайно, що кіточка. І 5X це у нас кіточка друга. Оця от у нас прокачали п'ятикратний телевик. І зробили його 48 мегапіксельним замість 12 мегапіксельним. Суттєво покращили світлосилу. F2.8 тепер на п'ятикратному телевику, а не F3.5, як це було ось тут. І це має дуже сильно і гарно відчуватися. Хардверно вони практично дуже схожі до телевика перископічного айфонівського 15 Pro Max. Саме через це буде дуже цікаво їх порівняти. Відповідно, підписуйтеся на канал, бо що ви як не рідні. Підписуйтеся, ставте вподобайки, і тоді, можливо, а ще краще ставте ці всякі дзвіночки, і там вибирайте всі сповіщення, і тоді ви не пропустите наступні відео, де я буду це все порівнювати отако, як мені подобається, як мені не подобається, де що і як краще, де що гірше, і ми все дізнаємося. Трошечки прокачали швидкість зарядки, 30 Вт замість 23, але це не суттєво, відповідно, бездротова так само є. Акумулятор 5050 мА. Накинули 50 мА, порівнюючи з 7 Pro Pixel. Це суттєво чи ні? Мабуть, що зовсім ні. Питання найбільше до енергоефективності екрану, енергоефективності процесора. Саме це буде вирішувати, відповідно, оптимізація, прошивочка, програмне забезпечення. Оце все так само дуже сильно впливає на автономність, яка тут по досвіду 7 Pro Pixel, вона не є жахлива, Але вона не є видатна на сьомому Pro пікселі. Як це буде на 8 Pro, я подивлюся на своєму досвіді, переконаюся. Максимально довгоочікувана штука, яку я чекав на пікселях, це автофокус нарешті на фронталці. Боже мій, 8 Pro отримав автофокус на фронталці, і я зроблю цей чудовий кадр на фронталочку. Так, я зробив цей чудовий кадр. Я не впевнений, що він буде максимально якісним, тому що інші характеристики фронталки не прокачали. Умовно, це практично та ж фронталка, як на 7 Pro, 10,5 мегапікселів, такий собі розмір сенсора, світлосила f2.2. Так не має бути. Попередні пікселі, бо я зараз не готовий ще казати про 8 Pro, вони не є чемпіони у відеозаписі, і вони непогано знімають відео, у них доволі непогана стабілізація, але, на жаль, в 7 Pro шуми навіть в день дуже помітні, і це дуже псує загальні враження про відеозапис, який доступний тут 4К 60 кадрів в секунду, як і, в принципі, в 8 Pro. Тому нас цього року на презентації сказали, що ми візьмемо ваше відео зняти. Воно буде зняте, як буде зняте на 8 Pro, але ми його завантажимо собі на сервера в Google, там обробимо кожен кадр, кожен кадр покращимо, і вони буде прям цукерочка після цієї обробки. Ми закачаємо назад це все відео вам на смартфон, і ви вже побачите тоді емейзингове відео. Подивимося, чи воно буде працювати в грудні, чи коли вони там обіцяють це оновлення. Досі, на жаль, в Україну офіційно не завозять. Тому Сундар Пічаї, якщо ти це дивишся, це відео, я знаю, що ти дивишся, це гендиректор Гугла, тому завозь в Україну пікселі офіційно з гарантією, і все буде добре, і твоє життя буде в безпеці. Основна камера 50 мегапікселів покращила світлосилу. Тепер f1.7, а не f1.9, як було в попередньому поколінні. По розміру сенсору, по всьому іншому, начебто схоже, але сенсор все-таки прокачали, і там має бути тепер нова технологія по HDR, в якому піксель, якщо чесно, і так був королем. Тому я не знаю, куди і що ще там покращувати відверто, але перевіримо на практиці, що і куди Google там ще намутило. Головне, щоб не погіршили, якби ось це єдине, що я хочу. Крім того, ультраширик, який програвав часто іншим флагманам, так само прокачали 48 мегапікселів у нас з автофокусом, відповідно з макрорежимом, і будемо так само дивитися, наскільки це тепер конкурентно здатно з іншими смартфонами. Підписуйтеся на технарню, тому що оце от буде порівнюватися і зніматися у всіх різних крінжових відео. Це так само буде, як попереднє покоління, це дуже важливо. І крім цього, звичайно, що iPhone, оце от 15 Pro Max, відповідно, буде так само порівнюватися у всіх всяких позах різних, збочених і незбочених. І так само S23 Ultra, який я вам не покажу, бо він знімає ось цей кадр. Все, тоді, значить, Що ще в нас? Котики є.
Сатана.
О, це Психея, і вона якби передає вам всім вітання з Хелловіном. Можливо, я це випущу відео це от перед Хелловіном. Сподіваюся, змонтую. Ось, і це виглядає ось так, виглядає зло. Позаду мене так виглядає. Хто виглядає?
Добро?
Добро. А Вінела от у нас добро, там плямка, а тут у нас Психея зло. І які в нас поради цього разу? Поради від Психеї. Не приховуйте свою сутність, навіть якщо вона максимально темна.
Пускай, дівчинку. Малесенька.